Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Як стало відомо з західних засобів масової інформації, третього березня дві тисячі двадцять третього року канцлер Німеччини Олаф Шольц здійснює візит до Сполучених Штатів Америки. У Білому домі він має провести зустріч з президентом Штатів Джо Байденом. Відповідно, як вже зазначалось у ЗМІ, зустріч буде більш в такому закритому варіанті і в подальшому можлива невеличка прес-конференція. Давайте, друзі, з вами коротко обговоримо, які основні питання будуть обговорюватись під час відповідної зустрічі. І їх в найголовнішому контексті існує два, два питання. Перше питання – це, звичайно, війна Росії проти України. Лідери мають обговорити подальшу підтримку української держави у фінансовому плані та оборонному плані. Обговорюватися буде пришвидшення надання озброєння для України для того, щоб ми могли проводити ефективний контрнаступ і в подальшому звільняти наші території. Тобто на цьому буде знов-таки здійснюватися акцент під час цієї зустрічі. Це передача, якнайшвидша передача техніки, боєприпасів та інше озброєння, яке вкрай необхідне для української держави. Тобто це перша тема, абсолютно зрозуміло, чому вона обговорюється, оскільки лідери мають значне переконання того, що війна, яку розв'язала Росія проти України, вони, вона повинна бути завершена саме в дві тисячі двадцять третьому році, і західні союзники готові максимально надавати ту кількість зброї, яка буде необхідна, щоб реалізувати вищезазначений план. Друга тема, яка буде обговорюватись, і це теж важливо, це можливе постачання озброєння Росії з боку китайської держави. Як ви знаєте, про це вже неодноразово обговорювалось, туди навіть летів Лукашенка для того, щоб домовитись з Китаєм про те, щоб стати таким званим, так званим хабом, щоб отримувати від Китаю зброю і її в подальшому передавати Росії. Ми не маємо достеменної інформації з приводу того, до яких домовленостей там дійшла справа, і навряд чи ми зможемо це дізнатися в публічній площині до моменту, поки ці домовленості вже не будуть реалізовуватися в практичній площині. Але те, що такі розмови велися, це точно, і це підтверджують знову ж таки різні засоби масової інформації.
Шольц вже застерігав китайську сторону про те, що не потрібно підтримувати російську війну проти України, а навпаки потрібно вимагати від росіян виводити свої війська з нашої держави. Ну, це Китай, по суті, має робити. Проте Китай абсолютно не дослуховується до цих пропозицій, вимог від німецького канцлера, а продовжує наполягати на своєму так званому мирному плані і на тому, щоб Росія залишилася на тих позиціях, які встигла окупувати від дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто навряд чи Китай зможе почути ці пропозиції від Шольца. Але в контексті зустрічі між канцлером Німеччини і президентом Штатів ця тема буде обговорюватись, тому що вона викликає занепокоєння. Оце можливе постачання озброєння Росії з боку Китаю, і очевидно, що буде обговорюватись питання щодо введення санкцій проти Китаю, так, якщо така можливість буде реалізована. Тобто, або якщо вони прямо будуть передавати Росії озброєння, або якщо вони будуть це робити в обхід до Білорусі. Тобто це буде знову ж таки проговорюватись, тому що говорити про те можна, що дійсно китайська економіка, вона зав'язана на західному світі, але й західний світ в певній мірі також залежний від Китаю, і в випадку введення таких санкцій будуть постраждалими і Європейський Союз з Штатами. Тому, очевидно, Шольц і Байден, коли будуть піднімати цю тему, вони можуть обговорити про можливі наслідки подолання кризи, яка буде спричинена внаслідок запровадження таких санкцій. Тобто ось це дві короткі теми, які будуть обговорюватися між лідерами Німеччини та Сполучених Штатів Америки. Ще, можливо, будуть якісь економічні питання обговорюватися, енергетичні питання. Проте основа буде полягати у війні Росії проти України і китайська загроза, яка щоденно наростає. Відповідно, ми будемо далі слідкувати за тим, як буде відбуватись така зустріч, і в подальшому комунікувати з вами, що будуть якісь важливі результати. Це загалом коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас його переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Не забувайте підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримування інформації про нові відеоматеріали. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!